І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
Ми нарешті прийшли в дев'яносто дев'ять ночей. У нас тут є оновлення, зараз подивимося, яке. Ага, у нас зараз буде жорстке, жорстка битва. Арсен, ти на кого ставиш? Я на вовка. Так.
Я на це. Я на там ту чолиху.
Добре. І так, у нас появляється героїня. Ага, я зрозуміла, вона в діті. Ага, і вона приручила собаку. Ну, вовка точніше. Одним словом, ви зрозуміли, про що в нас цей івент.
Угу.
Ми можемо приручити рандомну тваринку, і в нас буде домашній улюбленець. Тому я пропоную стартувати і подивимося якраз це оновлення. Ми вже оновлення ніби подивилися, це... Ми його дивилися за тридцять хвилин до івента, коли була вечірка. Дивіться, у нас через півгодини тут буде обнова, але я пропоную зараз подивитися, що тут у нас, ну, який прикол в цієї вечірки.
О, бачиш це все? Це типу було що на адміна аб'юза.
Що тут таке? Арсен, що це? За...
Берем шапку. Це є. Це є піпі ківі.
Хто-хто?
Піпі ківі.
Арсен, я в нас тут чуть-чуть роблю оцю перестановку. Ти не проти? Олень, привіт! Давно не бачились. Дивіться, вже цікаво. О! Чуєш, мені...
Шапочку наділа?
Мені мішок дали. Нас через півгодини кікне?
Ні, не кікнув.
А...
Во, дивись, що є. А, оце подивись, це сопілка.
Що тут таке? А чого я не можу на ній оцього?
Та, то треба, во, дивись, підходить до якісь тварини, типу, співають.
Ого. Чекай, я можу приручити зайця чи що?
Та, ти можеш приручити зайця. То, типу, обнова з прирученням тварин.
Оу!
О, бачиш, через десять хвилин буде цей дощ із діамантів. Що там сталося?
Що? Зараз гляну. Оу, Арсен, дві червоні скрині прилетіло.
А перший я, другий ти.
Добре.
Юж ти можеш свого зайця назвати.
Я назвала. Пізніше я вирішила зібрати цілу команду arsik. Я знаю, що режим вечірки додали ще раніше, але я зараз грала перший раз, і це досить прикольний режим. Тут ви можете отримати безкоштовні кристали і повеселитися з друзями. Твої братки. Тобі показано, як я їх назвала?
Ні.
А, я думаю, що тобі так все рівно. Диви, я йду, вони всі за мною. Я серйозно, що якщо полярного ведмедя приручу? Можна?
Не знаю. Зараз заспавнять мега культиста.
Арсен, у мене дев'ять арстиків.
Це єдина база.
Арсен, у мене зайці полетіли. Чекай, що це?
О, адмін який. О, топорик адмін! Адмін топорик. О!
А в чому його прикол? А, ого!
Мілка ПВП!
А, Арсен, та ж...
ПВП!
Арсен, що ти на своїх братків нападаєш, ти що?
Да, пішли вирубати ліс.
А серйозно, а що якщо вирубати ліс? Ого, чекай, що це за мегакультист?
Хай. Хай заспавнить. А.
О, онлайн, заціни косиру. Косиру. Ні, не косиру, сокиру, я вибачаюсь. Косиру. Арсен, бачиш, це косира. Арсен, ні, зайці в атаку!
Ай,
<laughs> Ого, що це? Арсен, де ми є? Ми точно в лісі? А, це дощ діамантів! Я тільки це зрозуміла зараз. Оу! Єй, іде діаманта. Ну давайте, зайці, удачі. Арсен, тут тобі подарок є. По-перше, броня. По-друге, оце от. Е, як воно? Я не знаю, як воно називається. Tactical Shotgun. А, а це із-за того, що вже все, типу, партія закінчилася. Там ж, по ідеї, треба буде оцю, ну, флейту ніби. Е, знаходити якось, так? Ну, оту штуку, якою приручати їх. От нам її видали, а зараз її треба буде шукати. А може і не треба буде шукати. Ні, Арсен, не треба буде шукати. Кого приручити? Зайця? Ну ладно, давай зайця.
Почекай, перше дерево треба.
Ні, перше треба зайця, Арсен.
Не знаєш, що якщо arsik не називати. У мене буде arsik.
Чого? Ні-ні-ні, все, Арсен, це в мене arsik. У нас з'явився тут новий клас, тому я пропоную купити його. Зараз я купу. Ми перезайшли, тому що Арсену не сподобався біом. З плюсів цього відео це те, що ми змогли приручити мамонта. А з мінусів це те, що я ну дуже везуча людина і випадково зробила так, щоб Арсена не було чути протягом всього відео. І тепер нам треба перезнімувати відео і приручити мамонта знову. Але оскільки я дуже добра, то я вам покажу тільки один момент з цього відео. Ну ти можеш так прокачати, бо я ні. Арсен! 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 Я там пробую оце от скрафтити, а він до мене в хату заспавнився. Я вибігаю, я думала, він якраз не проліз, а він проліз між тими дверима.
Я можу вже нарешті прокачати клас на другий level. Наше з тобою зараз завдання — це посадити моркву. Бо там може вирости гарбуз.
У мене є до тебе така пропозиція. Я буду робити, ну, шукати собі червону сокиру, а ти будеш прокачувати вогнище і робити грядочки. Все таке.
Але, Арсен, давай всі грядки в один день посадимо, окей? А не в різні дні. Я хочу, щоб там одночасно виростало.
Знаю, краще, як в, в одну цю штуку їх зробити. І ще плюсом, знаєш що? У мене ця ж поливалка.
Це дерево і залізо давай. Ну, ні, якщо не йдеш великий мішок, або гігант, або хоча б фіолетовий, то ти ще залізо бери, добре? А я буду тобі і собі шапку робити там то.
Мілка, щоб ти розуміла, я просто не знаю. Дивлюсь, там два вовка замість трьох, і такий вовк летить на мене, кидає прямо на вовка. Три біжать вовка, і дивлюсь, дивлюсь, перший полетів, падає на мене.
Арсен, подивись, скільки їх над мною бігає.
То біля мене так само.
<gasps>
Та наш!
Ти бачиш, як вони один на одного?
Мілка, наш!
Як я тебе маю забирати, Арсен?
Я заскріншочу це. Що? Fire Sky?
Ого!
А чого день наступив?
Це тобі здається. Це оце во лавовий біом ніби по чуть-чуть робиться, знаєш? Ні, тут метеорит прилетів, тут посередині блока якийсь лавовий біом.
А, метеорит? Та, то... Я поняв, що це таке.
А, да, це отого метеоритовий отого дощ, походу. Я зараз е, втікаю від альфа-вовка. Я зараз тобі оцю шапку пробую зробити. Я вже її зробила собі. Залишилося тобі. А ще практично всі оці патрони потратила. Мені випав е, червоний отого, червона сокира. Все. Арсен, плани міняються. Я добуваю дерево, ти... Я не знаю. Я не продумала.
Просто будеш поливати це грядки.
Окей.
Мілка, можеш привезти там того, яке?
Ну, я не знаю, як.
У тебе є якісь патрони на щось? То треба взяти, типу, почати по ньому вдаряти. Він почне за тобою йти, ти далі йдеш на, на нашу базу, то есть, сторону. І то есть він йде на нашу базу.
Ну, я попробую. На фоні прискорене відео, як ми пробували до себе на базу завести мамонта. Щоб вам було легше його приручити, вам треба мати третій level на флейту, а також десять гарбузів і п'ять тортиків. Вони можуть вирости на грядках з морквою, тому що ви найлегше можете зробити, це посадити грядки з морквою. Щодо гарбузів я не пам'ятаю, а тортики ви можете знайти приблизно на кінці карти.
У нас вже всі тортики є. Там на кожній грядці вже виросло.
Угу. Арсен, збирай дерево, то що я...
Ну-ка, нам хватає, походу. Там, в мене п'ять, а скільки тут?
Так, нам хватає.
А, Арсен, веди його сюди, він втік. Чекай, де він є? Пані Мамонт, нам треба, щоб ви опустилися на землю, бо тут вас буде трохи незручно кормити. Я йому тут концерти роблю. Причому безкоштовні. Ще я плачу за те, щоб він на концерти до мене ходив. У нас є Мамонт! Панкейк.
Мілка, й- м, веди сюди його.
<gasps> Я на зайців, яких приручаю, нажимаю зразу Release Confirm. І я по привичці на мамонта так само почала клікати. Арсен, це буде arsik Про. Це буде старший Ар... Арсен старший. Ну все, Арсен, поїхала, давай таку аватарку, як Буга-Буга. Ну, а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписатись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па.
Ба.